Вже другий Ігорюшка спіймав. Друзяшка.
Краснопірка. Друзі, це краснопірка. Бачите, яка гарна.
Як відчувається, коли клює?
Непогано. Доволі таки на цю палку непогано. Я думав, щось більше, але бачите, який смичок. Трішки менший, ніж у мене пісюн.
Ну, як завжди. Все менше трішки, ніж твій пісюн. Черв'ячочок на гачочок. Раз, два, три, чотири. Піде? Думаю, піде. Полетіли. Треба закрити коробочку. Опа, і в тіньочок її поставити.
Ну, да.
Туди його. Чекаємо. Треба ще попадати.